Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, у середу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене, і це реально наш другий брифінг за сьогоднішній день. Основні характеристики, параметри. Ну, в першій частині багато ми говорили і за лінію бойового зіткнення, і за наші військові справи. Звичайно, позиція президента Зеленського, образи Трампа, чи не образи, чи то нерви Трампа, чи то піна Трампа навколо консультацій, які вчора відбулися в Ер-Ріаді за участю американської і російської сторони. Ну, всі намагаються надувати щоки, розказувати, що все успішно. Росіяни, не сумніваюся, будуть використовувати американців до якоїсь межі, принаймні там, де вже вони відчують край і можливість чогось там протиснути. Ну, насамперед, це зустріч Путіна і Трампа. Путін навіть скасував, наскільки я розумію, заздалегідь оголошені це послання до Держдуми, да, до того, що готується зустріч з Трампом дуже серйозно. Так що для нього це апогей сьогоднішнього дня. Тобто, по суті, він цією зустрічю може вийти з тієї облоги, яка для нього склалася внаслідок повномасштабної агресії. Причому вийти з політичної міжнародної облоги якраз на третю річницю своєї злочинної війни. Ось така ціль у Путіна, якомога там поводити, повозити Трампа, щоб Трамп тиснув на Україну закінченням цієї війни на тих умовах, які вигідні самому Путіну. Якась колотнеча всередині суспільства, якісь вибори до реального настання миру, ну і інші моменти. Чекаю, коли, до речі, Китай з'явиться, який би як виглядав би добрим поліцейським для України і для Європи, та й, в принципі, сама Європа прокидається. Так що тут ще цей той вузол, і не все так, як я однозначно можу сказати, от якраз це той випадок. При тому, що сторона Сполучених Штатів, якщо ми розберемо їх заяви окремі після зустрічі, вони не такі феєрічні, як російські, ну, вони все ж таки говорять про те, що завершення конфлікту в Україні, я цитую, можливо лише за згодою всіх сторін, і умови мають бути прийнятними. Це слова держсекретаря США Марко Рубіо. Ще сказав, що поступки для врегулювання конфлікту мають зробити всі сторони, причому Україна заявляє, ми готові, а Путін не готовий. Це відповідь на запитання про скасування санкцій Заходу проти Російської Федерації. Він так відповів. Тобто вони роблять крок по скасуванню санкцій, значить росіяни теж роблять крок по зняттю якоїсь там своєї чергової забаганки. Штати і Росія домовилися відновити колишню чисельність персоналу посольств в Вашингтоні і Москві, а я про що казав в першій частині, ось воно. Штати націлені на остаточне, а не тимчасове вирішення української проблеми і прагнуть діяти швидко. Це може трошки йти в дисонанс із заявою самого Трампа. Дивіться, щоб ще Рубіо не вигнали з посади, бо Трамп хоче завтра припинення вогню, післязавтра вибори. А це і каже, що ми хочемо на постійній основі, якби з мирною угодою, на що не погоджуються росіяни, кажучи про нелегітимність президента Зеленського, на що реагує Трамп і вимагає виборів. От як це все зацикльовано.
Трамп бажає завершити конфлікт в Україні справедливо і не допустити його відновлення через два-три роки. ЄС в якийсь момент повинен опинитися за столом переговорів, оскільки запроваджував санкції проти Росії. Ну, от позиція Держдепу. Тепер радник з питань нацбезпеки Майк Уолтс, він теж каже, що в Україні має бути остаточне припинення війни, а не тимчасове. Я так бачу, що Трамп просто відбився від рук, і ці хлопці поїхали на Близький Схід, а той сам сам по собі, я не знаю, що вони там покурили, поговорили з Маском, і давай хайпувати, значить, на прес... Ну, це не просто прес-конференція, це в Мар-а-Лаго він знаходився, в себе в резиденції. Це ж в робочий день, так, про всяк випадок, це ж вівторок був. І він там в Мар-а-Лаго з Маском, якби щось там тягнули, чи в гольф грали, і не було з ким порадитися, чи він радився виключно з Маском, але от ті, які реально займаються політикою Трампа, якщо він на них зважає і не вижене з роботи, кажуть, ми знаємо, що практична реальність полягає в тому, що буде певна дискусія щодо територій, а також буде дискусія щодо гарантій безпеки. Це фундаментальні основи. А для Трампа фундаментальна основа ці вибори. Ну, як і для Путіна, бо вибори – це колотнеча. От не вибори не тому, що треба там поміняти Зеленського на Іванова, Петрова, Іванчука, Петручука, ще когось. Але просто, щоб колотнеча всередині суспільства. Коли йдуть вибори, це однозначно колотнеча, якісь заяви, звинувачення, і на цьому тлі розсипається українська стійкість. От що хоче досягти Путін. Ось чому українське суспільство і політикум чинить спротив цій ідеї. Але для Трампа це типу ознака демократії. Це не значить, я думаю, каже Майкл Уолтс, що найважливіше те, що президент заявив про своє бажання, свою рішучість покласти край цій війні, покласти край вбивствам, які відбуваються. Це не в інтересах жодної країни, це не в інтересах світу, звичайно, Штатів, Європи, ось якось так. І е, стосовно того, що ЄС з'явиться за столом переговорів, якраз Марко Рубіо сказав, що це буде наступним етапом. Побачимо. Я думаю, що дійсно вони вчора замірили температуру, і з цього почнуться подальші консультації якраз із союзниками. ЄС колись доведеться сісти за стіл перемовин, тому що санкції, мета полягає в тому, щоб покласти край справедливим, тривалим, стійким і прийнятним рішенням для всіх сторін. Ну, це позитивне висловлювання, це вже ті, які безпосередньо займаються цими питаннями, а не женуть піну чи здувають піну там з кухля пива в резиденції Мар-а-Лаго, при всій повазі до Дональда Батьковича Трампа. Під час переговорів з Україною порушуватиметься питання території, а також ще раз майбутніх гарантій безпеки. Будуть дискусії, ну і президент Штатів збирається якнайшвидше якби з цим всім покінчити. За словами радника Трампа з нацбезпеки, американський лідер налаштований діяти швидко. Війну в Україні потрібно завершити назавжди. Оці от слова такі от категоричні лунають, бачите, назавжди, не тимчасове.
Ну і вважає Трамп, типу, за словами оцих його членів команди, безкінечну війну в Україні не прийнятно. Ну, всі її такою вважають, але просто даю характеристику, щоб ви відчули якраз позицію. І це всі втрьох вони так кажуть. Подивимося, з чим сьогодні буде Кіт Келлог в Україні, якщо буде. Ну, я думаю, десь плюс-мінус в цьому ж ключі. Але те, що світова преса відреагувала, ну, теж збуджено на всю всю ситуацію в Саудівській Аравії, рясніють заголовками, що, типу, відносини між Росією і США потепліли після переговорів Саудівської Аравії. Ну, однозначно, ну, потеплішали, бо вони почали говорити вже привселюдно, не десь за лаштунками, не десь таємним варіантом, а привселюдно. А, типу, всі звернули увагу, що країни домовилися вести діалог щодо співробітництва в економіці, відновлення колишньої кількості службовців в посольстві в Москві і Вашингтоні. Ну, які тези зараз домінують в світовій пресі? По-перше, що переговори США і Росії відбулися, і це монументальний крок до миру в Україні. Вони з посиланням на заяви в Білому домі. Росія на переговорах із США наголосила на необхідності усунення першопричин українського конфлікту, тобто зробили ж Україну винною традиційно. Створення умов для довгострокового миру, так от ем зе ес Росії повідомило, і там же ж наголосили, що Мюнхенська конференція з безпеки показала, що Євросоюз однозначно виступає на користь подальшої ескалації конфлікту в Україні. Це от цей офіційний рот лаврового коня Путіна заявляла. Переговори з Росією в Ель-Ріаді пройшли позитивно, з настроєм на результат. Вашингтон не міг уявити собі кращого результату. Це спецпосланник Трампа, який там також був за столом, це Стівен Віткофф. Росія і США домовилися налагоджувати діалог про економіку, енергетику і космос. В Guardian відзначили, що обидві сторони вивчатимуть можливості тісніших відносин після переговорів в Ер-Ріаді. Сторони домовилися створити групу високого рівня для підтримки мирних переговорів щодо України і вивчення економічних і інвестиційних можливостей, які з'являться внаслідок успішного завершення конфлікту в Україні. От чому і пхає швидко Трамп. Президент Зеленський розкритикував перемовини, вказавши, що в них не брав участі представники України, типу про Україну без України. Це теж є в заголовках і в статтях світової преси. Ну і Блумберг як це все а, охарактеризував, що виглядало так, що президент Зеленський змушений підбирати уривки відомостей з інших рук, допоки чиновники США і Росії обговорюють майбутнє його країни. От як воно виглядає на сьогоднішній момент. Далі я не сумніваюся, що буде все мінятися, але от це один з тих чинників, які трошки пригнітив наш з вами сьогоднішній ранок, ну, на тлі, звичайно, і всієї цієї трагедії з цими безпілотниками, які відбулася в Україні цієї ночі. Ну, от можна навіть звернутися до досвідченої людини в, в принципі, в перемовинах, і в тому числі з американцями, і з росіянами, що свого часу наш колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він що каже? Ніякого перемир'я найближчим часом не буде. Каже, не треба себе тішити, бо мир як такий взагалі навіть на обрії не проглядається. Гра далеко не закінчена, вона ще навіть не почалася. Ми всі лише розминаємося на полі. Це е, так само, як я кажу, що це тільки, друзі, консультації, не перемовини. Наша стратегія має полягати в тому, щоб втягувати Трампа в довгу гру, замість того, щоб піддаватися йому швидкому тиску. Скільки ми разів про кавалерійські атаки говорили і про те, що в нього з наскоку не вийшло ні в Канаді, ні в Мексиці, ні в Панамі, ні тим паче в Гренландії. Так от, нам треба затягнути в гру вдовгу, але не піддаватися на швидкий тиск, на який Трамп розраховує. В Штатах вважають, що щось на кшталт Мінська три – це єдиний реалістичний сценарій. От якось так. При тому, що умови, які Росія висуває для припинення вогню, нічим не відрізняються від тих, на чому Путін постійно наголошує. Якщо дуже просто, то Росія просто боїться сильної України, а отже проти будь-якого розвитку нашої держави. Глобально, глобально Путін вимагає капітуляції України. Ну, теж ми повинні бути відвертими. Локально позбавити її найменших можливостей себе захищати. Українська влада швидше за все не піде на такі умови, а відтак Трампу доведеться вмикати важелі впливу на Кремль, щоб змусити Путіна відмовитися від частини вимог. В іншому випадку це буде просто от здача України, якраз в афганському варіанті. І Трамп себе проявить на міжнародній арені як слабак. І ми теж про це повинні говорити. І Європа повинна про це говорити, мені так здається. Його політика виявиться слабшою навіть за політику Байдена, який послідовно підтримував Україну, хоч і недостатньо, але в принципі проти Росії. Але він не йшов на повідку Путіна. Тож пан Трамп, як то кажуть, ваш вихід просто сісти і домовитися, а навіть не так легко, як здавалося ще під час та, виборчої кампанії, навіть і трохи пізніше. Але те, що буде якби іти, чи пропозиції існують на столі, вони є, і насамперед це момент з санкціями. Тобто ми не набагато з вами помилилися вчора, тобто економіка в основі бажання Путіна от підписати щось там передих і одразу знімати санкції. І тоді Путін же ж піде якби розгортати чи відновлювати свої спроможності. Ну, от, наприклад, на це все, от європейські партнери, які не мовчать, теж от вони дали своє тлумачення чи свою візію стосовно того, що відбулося напередодні. Ми є свідками немислимого союзу Путіна і Трампа. Це прем'єр Франції сказав, що вперше сорок п'ятого року війна може прийти на європейську землю і нас оточити. Ну, нарешті вони це збагнули. За його словами, ми перебуваємо в контексті тридцятих років, коли айсберги до нас наближаються, і паризька зустріч в Єлісейському палаці не змогла їх зупинити. Ми є свідками немислимого цього союзу, який маргіналізує Європу на власній землі.
Путіна ще ж мрія розділити Європу, і вона от таким чином розділяється. Там ще Фіцо і Орбан мовчать, але вони рано чи пізно скажуть своє слово. І я чомусь так думаю, що вони це скажуть тоді, коли Європа буде пробувати оцей пакет з шістнадцяти санкцій, а, і шість мільярдів, якщо це правда, мільярдів євро на військову допомогу Україні, от там ще Орбан і Фіцо скажуть своє слово. В будь-якому разі, Волц, це радник з питань нацбезпеки, відповів на запитання там журналістів про те, як українці і європейці відчувають себе, будучи осторонь в нинішніх перемовинах з Росією. Він так сказав: якщо ви збираєтесь об'єднати дві сторони, ви повинні говорити з обома сторонами. І ми будемо продовжувати нагадувати всім, що буквально за кілька хвилин після того, як президент Трамп повісив трубку після розмови з президентом Путіним, він зателефонував президенту Зеленському. Ну, для них це не має значення, для нас це має значення, ну і для всього світу має значення. Для Трампа, очевидно, що має значення все ж таки домінація Путіна. Ну і з цими мирними гарантіями цікаво, що навіть от в Європі кажуть, що якось давайте будемо не випускати Трампа, бо Джорджа Мелоні, наприклад, після зустрічі в Парижі, вона туди спізнилася на годину, до речі. Сказала, що якийсь антитрампівський захід тут відбувається. Ну, але відправка військ в Україну – це найменш ефективний спосіб досягнення миру. А, і сказала, що дуже важливо залучення Штатів до будь-яких дискусій щодо України і безпеки в Європі. Ну, аби Штати були не проти і в адекватній позиції. Бо е, от президент Зеленський відверто сказав, що ні Україна, ні Росія не зможуть перемогти військовим шляхом, тому для завершення війни треба дипломатія. Це він на зустрічі, там прес-конференція була з Реджепом Ердоганом, Таїпом Ердоганом в Анкарі. Зброєю на полі бою в цій війні не переможе жодна з сторін. Росія цього хотіла, але не змогла. А в Україну не вірила, але вона це довела і відстояла свою незалежність. Дуже просто, да, вважати, як це має бути, але дуже непросто. Ми це зробили високою ціною життям своїх воїнів. Це говорить про те, що перехід до дипломатії має бути, але він має привести до справедливого миру. Ну і президент Зеленський звернув увагу, що всі політики, які ведуть сьогодні переговори або говорять про умови перемир'я, забувають про навіть повернення полонених. Навіщо говорити ці зайві слова, що люди не повинні вмирати, коли потрібно повернути тисячі людей, які зараз в полоні? Якщо дійсно є добра воля закінчити, а каже, а я не вірю в таку волю в Путіна, то точно треба робити обмін полоненими для початку. Також, для, за словами президента Зеленського, Україна має знати, хто надає чи надасть їй гарантії безпеки, аби не повторилася агресія. Сьогодні Європа, США, країни НАТО, безумовно, могли б надати Україні надію, віру, сильні гарантії безпеки, наприклад, запросивши до НАТО. Але від США ми такої підтримки не чуємо, знаємо, що вони ще кілька партнерів нас не підтримують.
Ну і наголосив, що залишаються тільки ті гарантії безпеки, які передбачають сильну українську армію, відправку в Україну миротворців з Європи і, можливо, із Сполучених Штатів. Але Трамп, знову ж таки, сьогодні вночі заперечив таку можливість. Ну і про контингент треба говорити, ну ми говоримо, звичайно. Ну і так само президент Ердоган. Ну ми не чули від нього, що він теж готовий свої війська якось відправити. На нього достатньо військ, до речі, і дуже потужна армія в Туреччині, і вони ще члени НАТО. І, в принципі, якраз за результатами цієї зустрічі дуже напружилися військово-політичні російські пабліки. Вони навіть сказали, що від Ердогана чекають нових ультиматумів і якоїсь гидоти в Криму. І не лише там. В день наших, це так в Кремлі їх джерела кажуть, в день наших важливих і успішних переговорів з американцями Ердоган чомусь зустрівся з президентом Зеленським і дав зрозуміти, що бачить себе головним миротворцем. Впевнений, це не остання гидота, яку підготував наш турецький партнер. Очікується, що невдовзі Росія може отримати нові ультиматуми щодо Криму від Ердогана щодо турецького контролю над півостровом. Також не виключаю, каже оце джерело, що будуть нові гидоти безпосередньо у військовому плані в Кремлі, в Криму і не тільки там, будь-які, а можливо і економічні так само. Ну от було там запитання на приточення, можливо, цього разу Ердоган без провокації якось обійдеться, а, ну, щоб в Туреччині відбулися перемовини Путіна і Трампа. Сподіваюсь, що обійдеться, але не вірю в це. Я не здивуюся, якщо турки українські безпілотники і ракети по нас наводять. В мене е, такої інформації поки що немає, каже джерело, але я не здивуюсь. Ну, якщо у вас корейські ракети вас не тиснуть, то чому би там турецькі ракети не з'явилися в Україні? Ну, поки що це нездійсненна наша мрія, та й не тільки про турецькі ракети, ви все прекрасно розумієте. Ну, Блумберг ще раз нагадує, що Штати і Росія не хотіли, щоб українці були на переговорах, але якраз президент Зеленський несподівано скасував ще й свій візит до Саудівської Аравії на сьогоднішній день і поїхав одразу в Туреччину в рамках цього регіонального турне, прагнучи заручитися міжнародною підтримкою. Ну, а оскільки сьогодні він мав бути в Саудівській Аравії, сподіваючись почути від наслідного принца Мохаммеда бін Салмана інформацію про перемовини між Штатами і Росією. Ну, пам'ятаєте, ця фраза, я вам давав в першій частині: я не хочу збігів, я не поїду до Саудівської Аравії, ми захочемо закінчити війну більше, ніж будь-хто. Ми хочемо, щоб це було зроблено справедливим шляхом, але не за нашою спиною. Ну от таким чином він підтвердив своє розчарування тим, що його не запросили на цю зустріч. Ну, я логіку американців там вам наперед, ну, вчора ж намагався пояснити. Ну, той факт, що лідер, якого в усьому світі шанують за те, що він кинув виклик російському вторгненні, звернувся до посередника з проханням про перемовини, які можуть вплинути на виживання нації, підкреслює сейсмічний зсув в американській дипломатії після того, як Дональд Трамп розмовляв з Путіним минулого тижня. Тобто принц Мухаммед хотів, щоб президент Зеленський був представлений на, на перемовинах, але американці і росіяни сказали, що ні. За словами от, джерела, в принципі, яке там близьке до керівника, фактично правителя Саудівської Аравії, він все ж таки проінформує українського президента про роль королівства в скликанні перемовин, а також про свої дискусії з російськими і американськими офіційними особами. Ну, питання делікатне, звичайно. І от Ентоні Блінкен, наприклад, це попередник Рубіо, ви, напевно ж пам'ятаєте його на посаді очільника зовнішньополітичного відомства Штатів, дав зрозуміти, наскільки серйозною може бути ця дипломатична образа. Ну, якби, звичайно, що вона якби осад залишає. Ну і плюс цей нічний хайп Трампа, ну, нічний за часом Києва. Якщо ви не за столом у міжнародній системі, ви опиняєтесь в меню. От так каже Блінкен. І телефонна розмова Трампа з Путіним минулого тижня, перспектива зустрічі на вищому рівні між ними свідчить про запаморочливу швидкість, з якою нова адміністрація намагається досягти угоди про припинення війни. Разом з європейськими лідерами, шокованими подіями, що розгортаються, президент Зеленський шукає способи впливу на Трампу і пробує уникнути угоду, яку там в Америці називають «бери і йди», яка ризикує відштовхнути найбільшого військового союзника України, якщо він відхилить цей ультиматум Трампа. Україна нічого не знала реально про зустріч в Ер-Ріаді, так сказав президент Зеленський. Ми не можемо визнавати що-небудь, коли угоди приймаються про нас без нас. А, ну і очікує, що посол Трампа з питань України, от Кіт Келлог, який сьогодні має бути в Києві, приїде і повідомить, що там відбулося. Ну і плюс президент планує ж його взяти на фронт, щоб побачив той ситуацію на власні очі. Думаю, він не відмовиться. Ну, Кіт Келлог же генерал, ну, людина військова. Для нас важливо, щоб він все зрозумів, доніс це до Білого дому. І сказав президент Зеленський, що США, Україна і Європа повинні узгодити позиції між собою, а потім вже хай там говорять з Росією. Хоча Трамп запросив його на переговори до Вашингтона, дата досі не оголошена. І подивимося, чи буде вона оголошена після оцього трампівського демаршу. Ну і розмова з президентом Франції, те, що Франція робить. Президент Зеленський сказав, що ми поділяємо спільне бачення щодо необхідності забезпечення надійних гарантій безпеки для України, бо будь-які інші кроки, такі як крихке перемир'я, будуть прелюдією до нової російської війни проти України або інших європейських країн. І зараз, по суті, перед президентом Зеленським стоїть найскладніший виклик – це не допустити розподілу між Трампом і Путіним, який може поставити Україну перед жорстким вибором або угоду проковтнути неприйнятно, або боротися далі, але без підтримки Сполучених Штатів. Оця розтяжка може виникнути. Франція не готується відправляти війська на територію України, проте виступає за стратегічну неоднозначність, яка створює невизначеність для Кремля. Ну, не знаю, чи вони просто будуть мовчати, що думають, що Трамп, цей Путін буде думати, що вони щось там придумали, а насправді можуть і нічого не придумати, і робити вигляд, що вони теж думають, і нехай нервує Путін. Обрання Трампа відновлює стратегічну невизначеність для Путіна, враховуючи, що попередник Трампа Байден казав: я ніколи не відправлю війська в Україну. А ця невизначеність може допомогти чинити тиск. Водночас, от Франс Прес в своєму матеріалі дає іншу цитату Макрона. Франція не готується відправляти війська на землю для прямої участі в бойових діях на фронті. Натомість обговорює можливість направити експертів, навіть війська в обмежених рамках поза зоною бойових дій, щоб надати впевненості українцям і позначити солідарність. Ось про що ми думаємо разом з британцями. А Ля Монд акцентує увагу на таких словах Макрона. Росія становить екзистенціальну загрозу для європейців з огляду на дії, які вона веде в різних сферах, дії на кордоні Польщі, кібератаки у всіх наших країнах, напади на Британію, маніпуляції інформацією, виборчими процесами, як в Румунії, явні загрози в ядерній доктрині. Ну і ще, що, звісно, я знову з ними поговорю, якщо це буде корисно для ситуації. Це стосовно там можливості поговорити з Путіним по телефону. Але я думаю, що тепер з європейцями Путін, ну він же з Америкою, говорити не стане. Та плюс ще хоче, щоб дев'ятого травня там і Сі Цзіньпін приїхав, і Трамп, і все. І хто там ця Європа, просто нещастя, да? Вони так вважають. Ну, побачимо, Макрон закликав Європу і Францію активізуватися перед лицем нової міжнародної реальності. Ми живемо у світі, де технологічні революції і конфлікти посилюються. Нам доведеться зміцнювати нашу автономію, незалежність, технологічну, аграрну, промислову і військову. Ну і побачимо, що цей міні-саміт в понеділок, да, він виявив такі розбіжності серед європейських лідерів щодо відправки військ в Україну. Ну, я про це вам розказував. При тому, що Франція і Британія типу за, а німці, поляки, італійці категорично проти. Ну, щодо цих перемовин, ще от російські ці пабліки військові сказали так, чи консультації, є для них і хороші, і не дуже хороші моменти. В Кремлі говорять наступне. Добре, що американці з нами розмовляють, в принципі, це позитивний момент. Не дуже позитивно те, що до переговорів ми підійшли, не виконавши низку завдань на фронті. Тобто Курська область ще не вся наша, наступ в так званому Д Н Р загальмувався, тому американці і говорять про якісь поступки. Отаке в них відчуття в Росії. І позиції Росії могли бути сильнішими, але тут питання до військових. Ми помітили, що навряд чи варто ставити військовим питання стосовно їх роботи. Вони намагаються, вони прагнуть, але успіхи могли б бути більшими. Це от теж такий елемент, про який за результатами цих консультацій, якби не росіяни, не американці не згадували, але, очевидно, десь підсвідомо, ну, принаймні за моментами запису телекамер, напевно, ці моменти були присутніми. При тому, що Кремль запропонував Трампу, ну, те, що і ми говоримо, корисні копалини, як не дивно, російську нафту і доступ до Арктики. Поки в Україні тривають обговорення щодо підписання угоди із США про співпрацю з корисних копалин, Кремль зробив свій хід, запропонувавши Трампу потенційне повернення американських нафтових компаній до Росії. Москва також зацікавлена в спільних енергетичних проєктах в Арктиці, сподіваючись на відновлення економічної співпраці із Сполученими Штатами. Це от пишуть російські ЗМІ, причому вони посилаються на цього Дмитрієва, який був в складі делегації в Саудівській Аравії. І в свою чергу він заявив, що Москва готова повернути на американський ринок доступ до своїх природних ресурсів, а також запустити спільні проекти в Арктиці. За його словами, великі американські нафтові компанії раніше мали в Росії дуже успішний бізнес, і в Кремлі впевнені, що вони повернуться. Звичайно, для чого? Для того, щоб повернути свої технології. Для Трампа це може бути конкуруюча пропозиція, ну, правда, це трошки інше, бо Україна не пропонує нафту, Україна пропонує дещо інше, але в такий нормальний плюс-мінус в угоді, де будуть прописані чітко гарантії безпеки. Ну, а так, про всяк випадок, не тільки Сизранський нафтопереробний завод сьогодні, а отак якось дивним чином в італійському порту на нафтовому танкері, яке пов'язують з тіньовим флотом Росії, вибухи якісь пролунали, виливу нафти не зафіксовані, але підо, ну, якби причина вибухів не зрозуміла, це італійці повідомляють. Два потужні вибухи, про них стало відомо від екіпажу судна, який каже, що танкер отримав пошкодження корпусу нижче ватерлінії. Металеві листи по краях отвору були увігнуті всередині, що може свідчити про те, що вибух спричинили два пристрої, які були встановлені з зовнішньої сторони, тобто водолази чи що. В двадцять четвертому році цей танкер помітили під розвантаженням в Констанці, це румунський порт, а звідти він прямував до російського Новоросійська для перезавантаження, тому от якраз є, ну, припускають, що це судно працювало всупереч всім санкціям. Да, і санкції встановлені в Україні, друзі, на захворювання, гостре респіраторні захворювання. Вже в шести областях школярів перевели від сьогодні на онлайн навчання. Це вже не тільки там Львівщина, Закарпаття і Буковина, Чернівецька область, а вже і Київщина, Франківщина і Полтавщина. Зважте на це все. Друзі, ну це не все, звичайно, що подієвість вона продовжується. Основні характеристики, ще раз скажу, фундамент того, щоб якби нормально сприймати все, що відбулося, відбувається і обов'язково буде відбуватися далі. Дякую, що ви на YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. А насправді це наш другий брифінг за сьогоднішній день, а день, в свою чергу, середа і дев'ятнадцяте лютого. Дякую, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. Дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, категоричні українські вподобайки, лайкоси, там пальчик догори. Є така піктограмка, будь ласочка, бо це обертає швидше алгоритм YouTube і дає вище і більше в рекомендації якраз ці відео.
Коментарі і гіперпосилання, лінки вашим друзям, знайомим, близьким, колегам по роботі. Нехай теж знають, а не здогадуються, що навколо діється. Друзі, дякую моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео є різні опції. Якщо маєте бажання і можливості, радий буду спілкуватися і дякувати вам так само. Спасибі велике. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!